Три способи, як досягти успіху в житті. Наполеон Хілл написав дуже хорошу книгу «Думай та багатій». Багато людей її перечитали, передивились, почали робити те саме. Маленький відсоток цих людей досягли успіху і сказали, да, класна книга, вони стали першими, це маленька група людей. І ті всі люди починають тепер всім кричати, що кажуть, от так, от тепер треба всім робити. Але чи, це, чи так це, чи не так? Давайте будемо розбиратися. І так, саме перше, для того, щоб досягати великих успіхів, що нам говорить про це ведична астрологія та що нам говорять ведичні мудреці. В першу чергу нам говорять про те, що потрібно мати спокійний розум. Тепер три варіанти, як люди досягають успіху. Перше – це швидко бути першим, бути лідером, самим кращим. Другий варіант – це е, довго, надійно, системно робити, та ви прийдете до результату. І третій варіант – опинитися в потрібний час та в потрібному місці. Так от, перше, вам потрібно мати спокійний розум для того, щоб досягати одного з цих трьох варіантів. То треба розібратися, який конкретно варіант підходить для вас. Справа в тому, що люди, які були всюди першими, в них відсутнє терпіння. Вони не знають, що таке слово терпіння. Це абсолютно два різних показники. Хто вивчає ведичну астрологію, ви знаєте про те, що в знаці Овна, конкретно в десятому градусі, в накшатрі Ашвіні, екзальтує Сонце і там же падає Сатурн. Тому що ви будете завжди та всюди перший, про терпіння та те, щоб робити довго та системно, забудьте. Такий варіант підходить для невеличкої буквально групи людей. Далі. Якщо робити все довго та системно на постійній основі, це абсолютно інакший показник. Це зовсім різні люди. Зовсім. Тому такі люди, вони будуть дійсно, вони поставлять ціль, вони будуть взнавати, робити системно, потрохи, потрохи, крок за кроком, день за днем. Ну, наприклад, як стати успішним, так? Перша категорія людей, вони знімуть класне відео, воно взлетить на мільйон. <clears throat> Якщо взлетіло, добре, якщо ні, вони кинули, побігли далі. Другий тип людей, вони будуть писати відео, пиляти контент, робити, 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 вчитися, стануть професіоналами і скажуть, вау, клас, у нас це вийшло, ми це зробили. Так, в цьому випадку дійсно це все спрацює. <clears throat> Є ще третій варіант. Це Юпітер. Це коли в людини дуже хороший рівень духовності, це людина духовна, в неї хороший контакт з Богом. Вона інтуїтивно, не знає чому, але о, а давай цією справою займайся. Вона починає займатися якоюсь справою, потім дуже великий попит іменно на ці речі, людина дуже круто взлітає вверх. Так, в цьому випадку людина досягає колосально великих результатів. Тобто це три абсолютно різних підходи, як це все, як можна досягати успіху. Так як нам Показують завжди людей, хто був перший, хто був найкращий, от, хто номер один. Ці всі люди йдуть по першому варіанту, які швидко зреагували та швидко щось зробили. Такі люди є, так, вони є. Но ще раз повторюю, їх одиниці. І цей маркетинг, який нам дають, бо ще який називають, там американський маркетинг, да? Ну він не то, що американський, от, справа в тому, що це е, він всюди є. Тобто є люди, які першими відреагували на якісь зміни і швидко це зробили, так, вони отримують сливки. Ну, от, але ну, не, не всі так спрацюють. Тому будуть люди, які будуть йти зовсім по інакшій схемі. Тому не дивіться на інших, як хто досягає успіху. Досягайте свого успіху. Успіх, він унікальний, і конкретно в вашому випадку він також буде унікальний. Помилки всі роблять однакові, а от успіх, він у кожного індивідуальний. Тому дуже важливо, щоб ви рухалися своїм шляхом. Що дуже важливо, мати спокійний розум, мати хороший контакт з Богом, та ви інтуїтивно зрозумієте, коли та що робити. Успіхів вам!